Безумовно, питання дострокового припинення і повноважень президента України, і це теж можливо, але дострокове припинення в цьому варіанті, наприклад, для спокою, щоб ви не хвилювалися, раптом що у нас передбачений такий Конституцією механізм. Я зараз не даю оцінку органу публічної влади, я просто описую ті механізми, які передбачені раптом що. От раптом що трапиться, якщо достроково припинилися повноваження президента України, а вибори провести неможливо. В цій ситуації прописує діяти Конституція. У статті сто дванадцять у разі дострокового припинення повноважень президента України виконання обов'язків президента України на період до обрання і вступу на пост нового президента України покладається на голову Верховної Ради України. При цьому голова Верховної Ради України на цій посаді не може здійснювати повноваження, перелічені в низці пунктів. Про які повноваження